Це частина на чотири. І зараз ми будемо робити ванну. Добре, почнемо з оцього. З оцього. Так, розвертаємо. Так, ходіть. Це сюди. Давайте сюди поставимо. Е, так, далі беремо табуреточку таку. Ми її сюди ставимо. Щоб трохи виглядало ще. Далі квіти. Квіти, квіти, зараз ми їх знайдемо. А, ось ж вони. А, ні, це не вони. Помилка, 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 помилка. Гей. Ось це квіти. Так, ось такі квіти, ось такі квіти і ось такі квіти. Так, це сюди. Це сюди. І це сюди. Так. Далі ми ставимо зеркало. Беремо зеркало і ставимо його ось сюди. М, Далі беремо раковину, сюди її ставимо ось сюди. Ось так. М, Така прикольна музика. Там була тінь-тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Так, це сюди. Давайте. Е, далі малесенька. А, ні, це, це не малесенька. Сюди. Полочка. Так. Тепер велика кімната. Сюди ставимо це. Так, на серединці у нас должен бути маленький коврик. Далі у нас унітазик. Унітазіос. Містер Унітаз. О, не слухався мене. Ой, не туди ми пішли. Так, сюди. Оце. І тепер останнє, що ми робимо, це полки. Ну, це ще не останнє. Ой. І ще останнє. Це. Чуть. Це полочка є. А тепер красимо. Підлога мені треба. Це. Ой. З вами була я і всім пока. Пока-пока. І в наступній серії ми будемо робити ось тут е, від така кімната, там, де будуть відпочивати наші персонажі. Всім пока! Пока!